Оце як почерк, як у людини почерк.
Зварювальний шов – індикатор компетентності його фахівця. Навчитися якісно з'єднувати матеріал, що витримає тиск, температуру та довготривалу експлуатацію – справа, що базується на роках практики. В арсеналі електрозварника Віктора Ступки таких 34 роки на Південноукраїнській АЕС.
Після 8 класів я поїхав в Миколаїв, поступив в ПТУ номер 5 при Чорноморському будівному заводі. Закінчив училище у 87 році. По спеціальності електрогазозварювальник. В 90-му році, в листопаді, я вернувся додому. Батьки вже були не молоді, треба було допомагати. Я залишився тут. З 22 січня 91-го року я працюю тут.
Обраний шлях тоді 21-річного хлопчини не змінила навіть наявність кваліфікації радіотелеграфіста та суднового радиста, отримані в морській школі, ні трирічна служба у флоті. За волею долі вибір впав на робітничу професію зварювальника. На безпрограшності такого варіанта колеги вже давно наголошували.
Та я коли учився чи навчався, ну всі ж молоді не сразу ж можуть розібратися, подобається, не подобається. Ну, був у мене хороший мій майстер, який казав, що научишся варити, тоді копійку заробиш.
За понад 3 десятиліття у професії Віктор виріс від зварювальника третього розряду до шостого, освоївши найскладніші технології та роботу з різними металами. У складі досвідченої бригади був залучений до реалізації ключових завдань на всіх енергоблоках, зокрема заміні арматури в системах безпеки, зварюванні швидкодійної редукційної установки для скидання пари в конденсатор, ремонту стиків номер 111 парогенератора тощо. У минулому переймав досвід у французькому Нанті за програмою ТАСІС, а на рідному підприємстві взяв участь у розробці технології зварювання штуцера компенсатора тиску. Олександр Шульженко, який саме відповідав за теоретичну частину інноваційної методики, називає її унікальною.
В той час я ще працював майстром, Віктор Андрійович зварювальником, і ми кожен виконував свою роботу. Я вів теоретичну частину, він практичну. Разом ми розробили цю технологію. Раніше такої не було. Методом проб і помилок ми все-таки винайшли результат. І після атестації цієї технології було виконано зварне з'єднання безпосередньо на обладнанні. По сей час воно працює.
Цілком логічно самовіддача принесла заслужене визнання. З нагоди Дня енергетика президент України удостоїв працівників енергетичної галузі державними нагородами в Маріїнському палаці. Свою медаль за працю та звитягу отримав і Віктор Ступка.
Хотів відмітити за Віктора Андрійовича, що він такий робітник, який працює не тільки руками, а й головою.
За монолітною конструкцією атомної станції ховаються тисячі зварювальних швів. Для Віктора Ступки з'єднання металу, каже, доведене до автоматизму. Та хай хоч би й мав місце професійний виклик, так навіть цікавіше.